Друзі, чому варто приїхати продавати та купувати автомобіль на КАРБАЗАР у місті Львів? При в'їзді ви отримуєте ціни, щоб заповнити усю інформацію для продажу вашого авто. Далі ви вибираєте для себе зручне місце та розміщуєте цінник на панелі свого автомобіля та чекаєте на потенційних покупців. Також щосуботи та щонеділі менеджер компанії КАРБАЗАР додає автомобілі у сторіс, знімає відео в TikTok та відеоогляд авторинку. Тому у вас є можливість потрапити у наші соціальні мережі і продати своє авто прямо з відео TikTok, YouTube чи сторіс Instagram. Також щосуботи менеджер компанії Auto.Ria може опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Auto.Ria абсолютно безкоштовно. Така послуга виключно на КАРБАЗАР авторинку у місті Львів. На голодний шлунок не дуже комфортно обирати для себе авто. Тому у нас є торгові точки, де готують свіжі та смачні страви, ароматну каву та прохолоджуючі напої. Друзі, і головне, біля кожного автомобіля стоїть власник, з яким ви торгуєтесь напряму. Отож, приїжджайте на КАРБАЗАР продавати та купувати автомобілі без переплат по цінам від власників. До зустрічі на КАРБАЗАР!